Ні, ну я ж казала, що буде мокро і холодно. От як знала. Думаю, саме час сходити і помісити болото навколо якихось древніх руїн.
Відчиніть!
І що це ти собі таке придумав? А ось така халепа стається, коли Тані нема поряд, а замість неї бездушна машина.
Ви на каналі Brit Storii, а я намагаюся бігати між краплями дощу, щоб в цей зимовий день зняти для вас чергові руїни. Цей раз Cowdray House.
Те, що ми бачимо сьогодні, залишки будинку фортеці часів Тюдорів. Але історія цього місця починається, як і все у Англії, ще в часи нормандського завоювання. Предок сімейства прибув на острів разом із військом Вільгельма Завойовника, а от династію заснував уже його син Хамфрі І, одружившись із місцевою Мод Солсберійською. Щойно заснований рід узяв собі прізвище предків – Богун. От-от, і мені це прізвище здалось знайомим. А чи не родичі вони часом нашого славного полководця Івана Богуна? Давай ще трохи потримаємо інтригу, а я поки розкажу, наскільки важливими нормандські богуни були для історії Англії. По-перше, багато поколінь представники цього роду були верховними лордами-констеблями Англії. На той момент ця посада відповідала сьогоднішньому міністру оборони. По-друге, вони завжди були дуже близькими до королівського двору. Немає значення, чи були вони за чи проти короля. Так, таке теж траплялось, взяти хоча б баронське повстання, але боролись вони не за народ, а за свої власні привілеї. Та то таке. І по-третє, їх рід мав доленосний вплив на британську монархію. Який? Ну дивись. Останній з богунів, Хемфрі VII, граф Херфорда, залишив по собі двох доньок – Елеонору і Марію. Обидві рано вийшли заміж. Марія у 11. На захист жениха скажу, що йому самому у той момент заледве виповнилось 13. Марія вже фігурувала у наших відео, коли ми розповідали про Арундельський замок. Її матуся була уроджена Фіцалан, донька 10-го графа Арундельського. Першого спадкоємця Марія народила у 17. І дуже скоро у сім'ї Генрі Болінброка, графа Нортгемптона, вже було п'ятеро дітей – троє хлопців і дві дівчинки. На жаль, життя Марії було недовгим. Вона померла, народжуючи свою молодшу доньку Філіппу, і так і не побачила, як її чоловік став королем Англії Генріхом IV.
Прошу.
Королем маєш бути ти.
А старший син – одним із найяскравіших і водночас найсуперечливіших монархів у англійській історії Генріхом V.
Слава королю Генріху!
Династія англійських богунів занепала приблизно за 200 років до появи відчайдушного українського полководця. Тому знайти хоч якийсь зв'язок між ними і нами навряд чи вдасться. Але якщо дуже хочеться, то завжди можна придумати собі якусь альтернативну історію. А класну історію про Івана Богуна можна послухати на каналі Комік плюс Історик. Дуже рекомендую.
Звитяга лева, хитрість змії, обережність лиса, легковажність вітру були в кожній його жилі. Воля, степ, війна були його стихією, і нічим іншим він не займався. Військовий геній і жіночий каприз породили цього козака, якому не було рівних.
Ото все, що я щойно розповідала, дуже опосередковано стосується Cowdray House. Богуни, хоч і володіли землями, та у часи Марії будинку просто не існувало. Його збудували лише у 1520-му, коли землі були продані короною серу Вільяму Фіцвільяму, великому прибічнику Генріха VIII. Там потім, коли монастирі розпускали, йому ще Ізборнський пріорат підігнали. До речі, теж колись заснований богунами. У той же час зведений брат Вільяма і його спадкоємець Ентоні Браун дістав уже справжній джекпот – Батл Ебі. І отут, за чутками, один дуже ображений монах з Батла видав класичне прокляття, щось на зразок «від вогню і від води загинеш, роди твій згасне і зникнеш ти з цієї землі». Ну, класика жанру ж, нічого нового. А далі був суцільний рок-н-рол. Генріх VIII навідувався до Коудрі аж 5 разів, бо явно знав, де смачно годують і не запитують нічого про дружин. У листопаді 1538-го сюди запроторили останню представницю плантагенетів Маргарет Пол, графиню Солсбері, племінницю Річарда III. Просиділа вона тут під домашнім арештом до вересня 39-го. Потім її все ж повезли в Тауер, а у травні 1541-го плантагенети назавжди зникли з поверхні землі. Згодом Ентоні Браун-молодший успадкував маєток, одружився, став першим віконтом Монтегю, і почалось нове шоу. У 1551-му Марія Гіз, вдова шотландського короля, заскочила на одну ніч. Через рік Едуард VI трохи перебрав у ковдрі. Люблю тебе, моя мова. У 1552-му Едуард VI у листі своєму другові зізнався, що він тут знаменито побанкетував. Підлітки, що поробиш? Апофеоз британського пафосу стався у серпні 1591-го, коли сюди завітала королева Єлизавета І. Її зустрічав лицар в обладунках і на білому коні. Ну, про коня то не точно.
Потім якийсь чувак-пілігрим показував їй дуб, прикрашений гербами місцевих лицарів. Потім вискочив якийсь дивак і заявив, що зрада цей дуб не здолає. Спойлер, дуб досі стоїть, а от родина, ну ви зрозуміли. Наостанок біля ставків рибалка з сіткарем влаштували патріотичний діалог. Все це потім видали книжечкою, бо в Англії навіть підлабузництво треба правильно оформити. І на десерт. 6 жовтня 1573 року в цих стінах народився Генрі Райцлі, третій граф Саутгемптон. Той самий, якому Шекспір присвятив свої сонети, і який за найпопулярнішою літературною теорією був тим самим прекрасним юнаком. Сонет номер 18 присвячений саме йому. «Рівнять тебе до літньої пори, ти сталіший, чарівніший від неї, весняний цвіт зірвуть лихі вітри, і літа мить мигне лиш над землею». Це ще не все. У 1592-му онук першого віконта Ентоні Марія Браун успадковує Коудрі. І тут починається справжній серіал від Netflix. Гай Фокс. Так, той самий з пороховим сюжетом, якийсь час працює тут лакеєм. Ну, просто ідеальний кар'єрний старт для майбутнього терориста. А потім, 5 листопада 1605-го, другий віконт чомусь вирішує не йти до парламенту після дружнього попередження. Його швидко заарештовують за співучасть у пороховій змові. Коротше, лакей-терорист, господар підозрюваний. Класна детективна історія. У середині 1640-х тут кухарем працює Роберт Мей, той самий, що потім напише The Accomplished Cook, першу серйозну англійську кулінарну біблію. Тобто навіть у часи громадянської війни в Коудрі готували по-королівськи. А сама війна? Парламентські сили зайняли будинок, 2/3 маєтку конфіскували у третього віконта Френсіса Брауна. На стінах головного двору досі видно сліди від мушкетних куль. Інтер'єр в стилі «ми тут просто постріляли трохи, нічого страшного». У 1770-му за сьомого віконта Ентоні Брауна легендарний Capability Браун, так, той, що переробив пів Англії на ідеальні газони, взявся за модернізацію садів. Виглядає так, ніби навіть прокляття дало паузу на ландшафтний дизайн. А потім бам! 24 вересня 1793-го під час реставрації в майстерні теслярів у північній галереї хтось кинув тліюче вугілля на купу тирси і стружки. Весь будинок був набитий родинними скарбами, меблями і речами з Бетл Ебі. Врятували 3 картини і пару стільців. Решта згоріла. Менш ніж за 3 тижні восьмий віконт Джордж Браун втопився в Рейнських водоспадах. Титул перейшов до далекого родича Марка Брауна, що помер бездітним. От і все.
Полум'я віконства Монтегю згасло. Монах з Батла, мабуть, на тому світі поставив собі галочку. Виконано 250 років по тому, можна спочивати. Після пожежі будинок швидко перетворився на романтичні руїни. У 1843-му маєток продали графу Егмонту. У 1908-му його купив сер Вітман Пірсон. Він став бароном Коудрі, а потім і першим віконтом. На відміну від попередників, він не став чекати, поки все розвалиться остаточно. Зняв плющ, підлатав небезпечні місця, провів повне обстеження. Руїни перестали бути просто купою каміння, а стали пам'яткою архітектури. Зараз руїни належать Майклу Пірсону, четвертому віконту Кондрі. Доглядає за всім благодійна організація Cowdray Heritage Trust. Підсумуємо. Коудрі – це коли вся англійська історія вирішила зібратися в одному будинку і влаштувати там найдовший серіал без хеппі-енду. Але погодься, виглядає досі шикарно, бо в Англії навіть руїни вміють тримати марку.
І, мабуть, на сьогодні це все в Брит-сторіях. Більше історії, руїн, замків, церков та інших британських цікавинок у нас на каналі вже за тиждень.
Не забувайте про вподобайку і підписку. А ми пішли шукати пригоди на власну голову. До зустрічі через тиждень.